22 січня вся Україна відзначає День Соборності. З моменту підписання Акту Злуки наша країна здобула чимало перемог, які не перерахувати. Але є ті, які юнкорам школи журналістики найбільше запали в душу.
У 2002 році 19-річний українець Руслан Пономарьов став чемпіоном світу з шахів. У складі збірної України він двічі ставав чемпіоном шахових олімпіад.
У 2022 році Європейська комісія підписала угоду про приєднання України до програми «Цифрова Європа» як асоційованої країни. Програма направлена на забезпечення підприємств, громадян та державних установ цифровими технологіями. Програма триває з 2021 року і триватиме до 2027.
30 січня 2004 року була вперше опублікована стаття в українському розділі онлайн-енциклопедії «Вікіпедія». За 17 років українська Вікіпедія стала найбільшою з чинних енциклопедій українською мовою.
Переможцем Євробачення 2022 став гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія». Вони отримали від глядачів 439 балів, а від журі 192 бали.
20 травня 2009 року надовго увійде у історію українського футболу. У фіналі Кубку УЄФА донецький «Шахтар» здобув перший євротрофей для України. Із рахунком 2-1 був подоланий німецький «Вердер».
В 1995 році був запущений перший український штучний супутник Січ-1 для проведення експериментів та досліджень. Ця подія стала знаковою для ракетно-космічної галузі незалежної України.
У 1996 році гривня стала єдиною законною грошовою одиницею України.
Українці виграли медальні заліки на Європейських іграх 2023 у чотирьох видах спорту, а таких як тайський бокс, карате, веслування на байдарках та каное і стрибки у воду.
У 2019 році українка Ольга Харлан, уродженка Миколаєва, виграла золоту медаль чемпіонату світу з фехтування на шаблі, що відбувся у Будапешті.
У 2021-му українка Оксана Линів стала першою жінкою, що диригувала оркестром за 145-річну історію відомого оперного фестивалю у німецькому Байройті.
Знаковим для історії української культури став 2011 рік, адже саме тоді вперше відкрився міжнародний ярмарок «Книжковий арсенал» в Києві. Ця подія стала вагомою в боротьбі за українську культуру.
У 2002 році найпотужніший транспортний літак АН-225 «Мрія» з вантажем у 187,5 тонн Здійснив перший комерційний політ.
У 2022 році Сергій Жадан отримав одну з найважливіших культурних нагород в Німеччині з призовим фондом, на секундочку, 25 тисяч євро за видатну мистецьку творчість та гуманну позицію.
У 2023 році Еліна Світоліна за 3 місяці відіграла понад 1300 позицій та повернула статус першої ракетки України. Через вагітність та народження дитини Еліна не грала рік, повернувшись на корт лише у 2023 році у квітні.
Ці всі перемоги доводять, що українці сильні та завжди йдуть до мети. Через це велика довгоочікувана перемога зовсім не за горами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей у нових випусках.